ЄВГЕН Дикий, військовий аналітик, заступник командира роти Айдар у чотирнадцятому році, разом з нами вже є на прямому зв'язку. Пане Євгене, слава Україні! Я дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, доброго вечора.
Пане Євгене, ну дивіться, оцей самопроголошений імператор всія так званої Росії, диктатор Путін знову оголошує так зване перемир'я. На, нібито на святкування вісімдесятої річниці перемоги з восьмого по одинадцяте травня. І е, каже, що українська сторона також має наслідувати цей приклад. Тож, пане Євгене, е, навіщо Росії тактично це трьохденне так зване перемир'я і що ви взагалі про це все думаєте?
Думаю, що цього разу він тактично, не стратегічно, але тактично знов нас переграв. Це дуже вдалий його хід. Справа в тому, що враховуючи, як себе зараз поводить наш колишній головний союзник, а наразі фактично головний союзник Росії на міжнародній арені, Сполучені Штати, і яку позицію при цьому займаються наші реальні союзники, ті, що з нами лишились європейці, в нас фактично нема вибору. Ми змушені будемо також дотримуватись цього перемир'я. Тільки для нас це не дає реально нічого, а Путіну це дає можливість провести оцей його парад побєдобєсія, от всі оці релігійні, фактично релігійні ритуали оцього некрофільського псевдокульта, який вони сформували довкола Другої світової війни, от всі ці їхні некрофільські заходи тепер пройдуть в повній безпеці, тому що інакше там на голову могло щось і прилетіти. І парад міг завершитися абсолютно інакше, зовсім не парадно. Ну, уявляєте собі картину, коли е, Путін стоїть на трибуні Мавзолея, і тут раптом з'являється в небі український дрон.
Пане Євгене, я не тільки би хотіла це уявити, я би хотіла це побачити наочно, розумієте?
І от тепер ми з вами цього не побачимо. Тепер ми з вами цього не побачимо, бо Путін зробив крок на випередження, крок дуже грамотний, і, на жаль, я ж кажу, в тій міжнародній ситуації, яка наразі є, ми зціпимо зуби, будемо змушені от, е, на, то, на все це неподобство, це некрофільське дивитись, е, і все ж таки не порушувати, на жаль. Це мені прям, знаєте, такий, такий прям флешбек з далекого чотирнадцятого року. Я пам'ятаю, коли е, тоді е, було оголошено десятиденне перемир'я, е, яке потім все одно ні до чого не призвело, а далі пішла війна. Але е, принаймні на нашій ділянці, де ми воювали на Луганщині, е, е, орки його дійсно дотримувалися. І от, відповідно, і в нас був наказ, не дай Боже, першими не стрельнути. І от ми стоїмо і отак в біноклі просто дивимося, як там літають бетономішалки. І от на момент початку перемир'я перед, між нами і Луганськом е, були е, блокпости з мішків землею. А на момент, коли стало ясно, що це перемир'я все одно абсолютно без... Е, от крім гудків, крім гудків е, ахметовських заводів, ми чогось нічого не отримали за ті десять днів. І е, далі пішла команда, ну що, хлопці, вперед, а вперед три лінії бетонованих дотів. І ніби все чесно, і всі дотримали умови перемир'я, а, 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 а от є нюанс. От зараз рівно та сама історія, тільки масштаб абсолютно інший. От, е, тобто, да, е, Путін бере собі ці три дня, щоб з гарантією провести всі свої оці заходи, знаючи, що йому на голову нічого не прилетить. Е, ми за це отримаємо те, що так і бути, нас не звинуватять в тому, що це ми хочемо війни. Все.
А Росія отримує як мінімум покращення своїх позицій, їхнє укріплення і, напевно, перегрупування військ. Чи це вже я роблю за велику ставку?
За, ні, ну за три дні багато не перегрупуєш. І потім перегрупування військ і нам не заборонено. Ні, тут саме ключовим буде, от в контексті саме от, от, оцього дев'ятого травня, тут ключовим будуть саме дальні удари. От ми могли б їм влаштувати такий салют до Дня Побєди, що мало не було б. А тепер не влаштуємо. Ну, зрештою,
Але вони можуть влаштувати їх нам.
не думаю, що вони зараз будуть порушувати. Оце вже було б сильно все ж таки їм нашкодило в стосунках з їхнім головним союзником Вашингтоном. От воно їм реально того не варте. Якщо вони ще й на це підуть, то це вже буде з їхнього боку якраз дурість, а боюсь, що нам не варто зараз закладатися на їхню дурість, навпаки, краще виходити з того, що вони е, багато в чому навчились на своїх помилках. Вони вже далеко не такі дурні і зухвалі, як були в двадцять другому році.
Пане Євгене, а от скажіть, на вашу думку, дивіться, Кім Чен Ин назвав відправку північнокорейських солдатів до Росії священною місією, заявили, заявив, що в Пхеньяні встановлять пам'ятник на їхню честь. У ка ен де ер підкреслили, що участь військових у бойових діях відповідає договору про стратегічне партнерство з Росією. А напередодні в Москві дуже дякували своїм побратимам з ка ен де ер за те, що вони допомогли звільнити Курщину. Пане Євгене, давайте про Курщину, про бойові дії трошки пізніше, а тут головне питання. А чому саме зараз обидва диктатори починають е, публічно визнавати, що е, кум кумові кум?
Ну, е, по-перше, не визнавати стало неможливо. Все ж таки, ну, реально весь світ давно це вже подає як доконаний факт. От, е, але швидше за все, я гадаю, що рішення в даному разі приймав е, товариш Ін. Бо для товариша Пу нічого не помінялось. І насправді для нього це визнання насправді є неприємним. Тому що е, от, от я кому зараз не заздрю, то це оцим російським пропагандонам. От уявіть собі ситуацію. Вони весь...
Вони вже відео почали знімати, як вони готують своїх друзів з ка ен де ер. Бачили?
Да, та вони, да, бачив, але цікаво інше. Ну от подивіться, ви роками розповідаєте про другу армію світу. Ви роками розповідаєте, що е, А, до речі, особисто Володимир Володимирович, навіть не його пропагандони, пам'ятаєте, перед початком Великої війни, коли він заперечував, що збирається її починати. Що, да, гаряча війна з України, да що там брать, там за два дня можна все закончити. Ну, йде четвертий рік е, Великої війни, і друга армія світу вимушена визнати, що навіть з канонічної, так як вони її називають, тобто з е, юридично законної території Росії, вони самі не здатні українців вигнати. Їм для цього прийшлось аж корейців вести через всю Євразію. От просто реально через півпланети провести е, своїх побратимів, для яких це священна війна. І тільки тоді вони змогли не Київ взяти, а тоді вони змогли витіснити українців з російської території. Ну, а тепер поставте себе на місце цього російського пропагандона. От як ти навіть дуже тупому Ваньки це поясниш? От, є, от як ти поясниш, оце, як...
Ну, дивіться, можна пояснити, що це і для корейців священна війна, і вони теж мали бути дотичні. Ну, як варіант, божевілля не має меж.
Ну, от не такі вже вони божевільні, але, але да, да. В них, звичайно, є одна така, в них є один такий привілей. В нас народ навіть в правду далеко не завжди готовий повірити. А там навпаки, що не скажеш, все, повірять. Ну, не всі, але достатньо велика маса. Ну, в Кореї взагалі з цим проблем нема. Там вір... не просто вірять, а вірують в кожне слово вождя. От, і судячи з усього, вождю знадобилось тепер не приховувати те, що його бійці врятували товариша Пу. А судячи з усього, навпаки, йому... Е, ви ж ви розумієте взагалі, як тепер акції Пу ростуть, е, акції Іна ростуть? Він та людина, яка врятувала Кремль. Він та людина, яка фактично врятувала путінський режим. І е, він тепер це прямо показує. Весь же час його сприймали як е, ну, такого, ну, таке, знаєте, не, от не, не приший кобилі хвіст. От такий дрібний союзничок для Росії і Китая, е, як чемодан без ручки, який внести важко, але ж все ж таки, ну, жалко кинути. Тобто користі з нього взагалі ніякої, навпаки, одні проблеми, от, ну, але ж, але ж свій тому не кидають. А тут раптом питання, а хто, хто це для кого чемодан без ручки? От це виявляється, що товариш, товариш Ін врятував е, велику неділіму Росію, а не навпаки. От крихітна Північна Корея, дійсно. Але, до речі, е, я подивився на це ще трошки з іншої точки зору. От е, ми з вами зараз можемо багато про них там чого казати, але отак насправді виглядають країни-союзники. Отак себе поводять реально країни-союзники. І от на цьому фоні виникає питання, а що ж це за такий прекрасний демократичний світ, в якому в нас е, от повноцінного справжнього союзника не виявилось жодного. От такого, який був би, який був би готовий взяти і дійсно приїхати за нас воювати.
От нема. Окей, що називається, мотаємо на ус, вчимось, розуміємо, що, на жаль, да, в цьому світі переважно кожний сам за себе. І як не дивно в цьому світі, якщо хтось і вміє, виявляється, дійсно дружити і дійсно допомагати і рятувати, то як це не прикро, але це диктатор. От вони дійсно, от в них є оця солідарність. Вони розуміють, що сьогодні впаде один, завтра захочуть скинути іншого. І, і тому, да, і тому корейські солдати просто взагалі абсолютно жахливо, як в страшному кіно, гинули в Курській області. Тому, ну, я спілкувався з хлопцями, які їх мінусували. Ну, навіть порівняно з російськими м'ясними штурмами, е, корейські м'ясні штурми – це просто жахливо. Це, може, пригадуєте, колись в якомусь радянському давньому фільмі, чи про Чапаєва, чи щось таке, була так звана психічна атака, коли от піднімаються і просто строєм ідуть на кулемети. От так от, власне, да, от корейці, вони реально отак ішли на наші дрони, просто отак строєм.
Мені просто згадуються фільми російські про цю Велику Отечественну, де всі кричать «Ура!», їх розстрілюють, а вони все одно кричать «Ура!» і біжать вперед.
Ну, не знаю, чи кричали вони «Ура!», але вони дійсно йшли вперед, лягали, йшли вперед, і відсоток втрат, який вони собі дозволяли, був значно вищий навіть за російський. От, і
Пане Євгене, а я перепрошую, що вас перебиваю, я хотіла уточнити, а от корейські солдати, вони насправді сильно допомогли росіянам на Курщині?
так, вони дуже сильно допомогли росіянам на Курщині, саме тим, що це було таке, ну, знаєте, гарматне м'ясо вищого гатунку. От вони, на щастя, не сильно їм вдавалося вбивати наших бійців. А насправді, то по-нормальному на війні твоя задача не померти за вождя. На війні твоя задача зробити так, щоб твій ворог помер за те, за що він там. Слава Богу, в цьому плані вони виявились далеко не найсильнішими нашими ворогами. Але, знаєте, стримувати людей, яких не лякає смерть, ну це дуже проблемно насправді. Тобто, от, власне, вони, вони врятували росіян саме тим, що... Я, я, я навіть так цинічно дуже сформулював, от, я б сказав так, що не корейці витіснили нас з Курської області, але росіяни витіснили нас з Курської області тілами корейців. От оце буде найбільш точним, мабуть, описом того, що там відбулося.
А станом на зараз, пане Євгене, дивіться, Володимир Зеленський, президент України, говорить про те, що в нас триває оборонна, оборонні активні захисні дії в Курській області, правильніше сказати, пряма цитата, активні захисні дії в Курській та Білгородських областях, але тим не менше росіяни вже кричать про те, що всіх звільнили, всіх освободили. Вкотре
Населені, населені пункти, насправді тут, тут, тут от унікальний випадок, коли праві всі.
Населені пункти вони дійсно зайняли всі. Ми зараз не контролюємо жодного населеного пункту Курської області. При тому частину території, не населеної, а лісової, ми за собою залишили. Ми залишили за собою деякі прикордонні висотки, які зручніше обороняти по той бік поребрика, ніж по наш. Тобто в даному разі і правда те, що ми лишаємося на території Курської області, але правда те, що останнє своє село вони дійсно відбили. На Білгородщині ситуація для них гірша. Отам, до речі, наша операція зараз більш успішна на сьогоднішній день. До речі, Курська операція була супер успішною. Нагадаю, що для того, щоб нас звідти витіснити, в них пішло сім місяців і довелось зібрати сімдесятитисячне угрупування тільки росіян, причому забрати ці сімдесят тисяч з інших ділянок фронту, бо виявилося, що в самій Рашці боєздатних частин немає, що все, що реально в них здатне воювати, от воно все вже тут, в Україні. Так от вони позабирали з Херсонщини, з Запоріжжя, вони зібрали, кілька місяців збирали цей сімдесятитисячний ударний кулак, і все одно туди довелось долити ще з десяток тисяч корейців, і тільки тоді, на восьмому місяці, вони змогли нас витіснити з своєї прикордонної області. Тобто, навіть суто з військової точки зору, Курська операція блискуча і дуже вдала. Ну, але все колись закінчується. Там, ну, в якийсь момент ціна утримання території перестає бути розумною. Це якраз те, чим не оперують росіяни. Ну, от коли, наприклад, вони пробують продовжувати перти на Покровськ, ну, е, в них там був найбільший успіх за весь минулий рік. Вони за рік пройшли аж цілих сорок сім кілометрів. За рік. І за ці сорок сім кілометрів вони поклали чисельність кількох європейських армій повного складу. <laughs> От десь от, от штук п'ять європейських армій просто повних, от якщо брати на, на ту мірку. От розумієте, і, і що? І головне, що з кожним наступним тижнем в них ціна погонного метру зростала. От в них втрати кожного тижня збільшувались, а віджатий шматок території зменшувався. Але в них нема такого поняття, що а чи коштує цей погонний метр стільки життів. В нас, звичайно, така дуже чітка така міра є. Е, я, скажімо так, не готовий фахово дискутувати, бо мене б саме там не було, а для мене все-таки, ну, скажімо так, я категорично готовий стверджувати тільки коли я сам був і сам бачив. От мене все ж таки там не було, тому я не буду категоричним. Але я допускаю, що, можливо, з Курщини вартувало піти навіть на тиждень-два раніше. Але саме мова про тиждень-два. А загалом сім місяців операції, ну це величезний наш успіх.
А якщо е, говорити про Білгородську е, операцію, зокрема активні захисні дії в Білгородській області, ми ви так згадали, але ми далі вже прийшли більше на аналіз Курської операції. Тож, е, пане Євгене, е, Білгородська операція, можна так казати?
Да, Білгородська операція наразі дуже успішна. Вона просто базово, от від початку вона набагато більш локальна, аніж була Курська. В Білгор... На Білгородщині на даний момент ніхто не ставить задач е, утримання великих територій і захоплення їх. Там оперує дуже невелика кількість людей, тому ну, ці, ці цифри публічні, тому можемо ми згадати. Е, там трохи більше тисячі наших бійців. Е, для порівняння на Курщині було максимально до дванадцяти тисяч, переважно біля десяти. Тобто в десять разів операція в десять разів менша по масштабу, але ж як філігранно вона була зроблена. Е, на відміну від Курщини, де нас просто не чекали, от вони взагалі не знали, що ми до них прийдемо. От, е, не вірили, точніше, в те, що ми можемо собі таку зухвалість дозволити. На Білгородщині вони дуже чекали. Там все було там, з зубами дракона, з усіма цими лініями оборони, ну і що? Якось, досі, до речі, навіть мені невідомим способом, якось раптом у них в тилу виявились групи наших сил, сил спеціальних операцій, які звідти з тилу зайшли, розібрали акуратненько ці зуби дракона, а далі пішла бронетехніка. Тобто, ну, філігранна просто операція, вищий пілотаж. І е, там задача дуже проста. Там задача саме е, відтягнути на себе, тобто, е, скажімо так, бути, дратувати і не дати можливість звідти забрати російські війська. Тобто на невелику кількість наших військ сховати максимально велику кількість їхніх, щоб вони дуже сильно подумали, а має їм сенс пробувати розвивати наступ на Сумщину, чи все ж таки їм зараз трошки не до того?
Ну, дай Боже нашим оборонцям сили, а нам, дай Боже, грошей, щоб зробити великі донати на підтримку наших сил оборони. Бо якщо не ми, то ніхто. Тож, пане Євгене, давайте ще обговоримо ситуацію на фронті. Зокрема, Інститут вивчення війни пише, що Росія готує на літо е, моторизовані прориви, щоб обійти українські дрони. Окупанти масово проводять навчання на мопедах та мотоциклах е, невеликими групами, великими групами, відпрацьовують маневреність та швидкість. Така тактика штурмів дозволяє силам ворога швидко переходити кіл-зон українських дронів. Саме зараз значною мірою забезпечує просування ворога на сході і потребує швидких і ефективних рішень від е, Збройних сил України. Про це пише Інститут вивчення війни. Ми бачили такі, ну, зокрема, і військові нам в ефір вмикалися, які відбивали ці штурми і казали, що це просто якесь нашестя китайських мотоциклів, але тим не менше вони є. Тож,
Ні, вони точно є, і от тут в цьому повідомленні, яке ви зачитали, тут є дві частини. Частина перша про те, що росіяни дійсно пробують масштабувати цю тактику. Вони пробують зараз дійсно завести багато мотоциклів, вони пробують відпрацювати саме взаємодію. От така а-ля стрімка кіннота, яка буде, от, яка просто промчить швидше, ніж літає еф пі вішка.
От, е, ідея цікава, ну тим більше, що нічого, скажімо так, е, після абсолютно тупих м'ясних штурмів оцим от наповзанням, я це називаю тактика тарганів, коли десять повзуть, і відомо, що з них вісім роздавлять, але ж два таки просочаться. От, так от, е, після цих м'ясних штурмів і е, оцього суцільного артилерійського цього шквалу, от, вони нічого нового за ці три роки так і не вигадали. Оце перша спроба. Це перша спроба вигадати дійсно щось дійсно нове. Е, але і тут, тут, тут абсолютно вірна констатація фактів у Інституту вивчення війни. Але, чесно кажучи, вони чомусь це вважають дуже великою проблемою. Ну, принаймні, станом наразі я від наших хлопців не чув, щоб це була така вже супер-пупер проблема, тому що все ж таки, ну, не настільки е, швидко ті мотоцикли їздять, е, достатньо вони помітні, і поки що кількість вражень мотоциклістів, ну, ясно, що да, у мотоцикліста трохи більше шанса, ніж у пішого піхотинця. Але це саме про трохи більше шанса, а не про те, що він там з якоюсь гарантією легенько проскакує цю так звану кіл-зону. Ця кіл-зона, як вони це називають, вона, м'яко кажучи, не маленька. Кіл-зона починається, ну, грубо кажучи, від оператора дрона і на е, скільки розрахована кожна конкретна модель. сім кілометрів, десять кілометрів, е, дуже багато зараз моделей до двадцяти, навіть до п'ятнадцяти кілометрів. Ну, таку кіл-зону ти за хвилину не проскочиш е, при цьому бажанні. І потім ми ж говоримо, власне, про е, пересічену місцевість. Ми говоримо не, не про асфальтик, і ми говоримо про місцевість, на якій багато що, багато де накопано, і багато що, багато де е, наміновано. Тобто ти пролітаєш ту кілзону, котра зверху над тобою, а ти налітаєш на ту кілзону, котра із мін та розтяжок. Це ж, це ж теж треба, треба пам'ятати. Чесно кажучи, в мене от така е, мрія, яка, мабуть, не збудеться. Ну, от, е, не, ну, звичайно, це набагато менш масштабна мрія, ніж наша з вами спільна мрія про парад в Москві, про те, як він насправді має проходити. <laughs> От. І, і якою має бути повітряна компонента параду, параду в Москві.
Ой, пане Євгене.
Да. Але, так от, але в мене така ще маленька-маленька мрія от в цьому контексті, щоб все ж таки сюди на війну пригнали оцих так званих царських волков во главі з байкером-хірургом. От хай тут покажуть, які вони офігенно круті на моциках. От, от, от вони ж оце такі от улюблені Путіним пацики на моциках. От хай тут покажуть, от, власне, красиву їзду. От, чесно кажучи, дуже б хотів хоч одного з них би тут побачити.
Майстер-клас сухоребрика, що називається, в українських степах під українським дроном. Пане Євгене, давайте ще один момент. Те, що Тауруси не вирішать цю війну, важливіше для України розвідка, спостереження, обробка даних. Про це сказав міністр оборони Німеччини. Він зазначив, що постачання німецьких ракет Таурус залишається під питанням. Зокрема, Білд пише, що на це є політичні розбіжності та технічні можливості. Але, пане Євгене, от ракети Таурус, ми прекрасно розуміємо, що нам Таурус – це добре. Питання, скільки так нам потрібно, щоб насправді змінити цю війну. От кількісно Тауруси можуть її змінити? І як ви бачите от таке коливання наших партнерів з Німеччини?
Ну, коливання наших партнерів мають дві природи. Одна природа дійсно політична, якщо ми говоримо про Шольца, то це гола політика. Вони про, от, от боя, вони просто бояться. Але коли ми говоримо про Пісторіуса, його важко звинуватити в тому, що він боягуз. Навпаки, зверніть увагу на його найсвіжішу заяву, коли він прокоментував мирний план Трампа, що каже, а в чому, власне, тут посередницька роль США? Капітулювати Україна і без Штатів могла, ви краще перемогти їм, допоможіть. І мені дуже сподобалася в нього теза, що ну якщо зараз Штати умиють руки і підуть, а ми лишаємося. От, ну це, тобто Пісторіус якраз реально, ну можна сказати, що наш союзник. Але е, своя сорочка ближче до тіла всім. Проблема в тому, що ракет «Таурус» взагалі базово було випущено всього шістсот одиниць. А випуск припинений багато років тому, і зараз тільки планується його поновити. От. І то тільки планується, це навіть ще не профінансовано, не кажучи, не зроблено в металі. Тобто їх було шістсот, а їх же потроху використовували, вони потроху виходили з ладу. Ніхто не знає насправді, скільки зараз їх взагалі у Бундесвера є, але оцінки варіюються від половини від того числа, тобто десь три сотні, до взагалі страшної цифри сто-сто п'ятдесят. Як, якщо їх реально настільки мало, дійсно справних, можна зрозуміти, чому вони настільки жмуться з ними, з ними розставатися. Але ви знаєте, для нас кожне лико в сраку, от, з миру, з миру по нитці Путіну мотузка, воно, воно, воно так потрошку і збирається. От справа в тому, що немає якоїсь одної зброї, якщо ми виносимо за дужки ядерку. А ядерку ми колись з дуру за дужки винесли. Так от, е, якщо ми не говоримо про ядерку, немає якоїсь одної зброї, яка сама по собі переламає хід війни. Це, це не того масштабу війни, щоб будь-яка одна якась вундервафля вирішувала її долю. Але е, давайте згадаємо, наприклад, такі, таку категорію цілей, як арсенали ГРАУ, Главного ракетно-артилерійського управління. От е, ми на даний момент е, ми дістали вже чотири цих арсенали. От, е, ще сім чекають. От, ну там насправді, насправді це ще питання, чи всі сім там задіяні безпосередньо на війну, на нашу війну, чи деякі, чи на деяких ті види зброї, які не використовуються росіянами, то інша, то інша історія, вже там є нюанси. Але, але до того, що е, ми коли дістали ще тільки перші три цих арсенали ГРАУ, е, ми зменшили кількість е, російського артилерійського вогню на фронті вдвічі. От на, нашим захисникам і захисницям на голову летіло сорок тисяч снарядів на день, а стало летіти двадцять-двадцять три. От реально в, в половину. Ну, тобто в половину більше наших захисників і захисниць будуть живі. А це ми дістали на той момент ще тільки три арсенали. Нещодавно дістали четвертий, один з найбільших, до речі. А для враження такого об'єкта, як цей арсенал, цілком може вистачити одного Таурусу.
Тобто, звичайно, ми не виграємо цю війну десятком таурусів, які, можливо, нам пожертвують. Але навіть ці десять таурусів, якщо їх правильно, грамотно застосувати, а в правильному грамотному застосуванні нашими силами, чесно кажучи, в мене сумнівів нема, вже так навчились за ці три роки. Ну, дійсно, саме філігранно наносяться ті от точкові удари тою зброєю, яка в нас в дефіциті. Подивіться, як скальпи використовують. От, а це ж найближчі аналоги якраз, власне, та, таурусів, оці от скальп, вони ж Storm Shadow. Ну, е, об'єктів менш важливих, аніж комплекс Ес чотириста, е, або командний пункт управління в підземному бункері, або цілий, цілий корабель, або цілий підводний човен, ну, на менші об'єкти ми їх взагалі не витрачали. От, відповідно, і так. Навіть якщо їх дадуть десять, двадцять, тридцять, то це десять, двадцять, тридцять дуже специфічних і дуже жирних цілей.
Я, от це ви дуже гарно підмітили. Не знала, що від Таурусу може бути от такий момент, і наскільки воно може бути ефективним, як воно полегшить життя нашим оборонцям. Пане Євгене, тут Росія також формує нову армію біля кордонів із Фінляндією для можливого протистояння з НАТО. Про це пише The Wall Street Journal. Росія активно розширює військову інфраструктуру біля кордонів із Фінляндією, будує нові бази та і е, перекидає додаткові війська до європейських кордонів, зводить склади, житло для військових, прокладає залізницю вздовж рубежів із Естонією, Фінляндією та Норвегією. Експерти вважають, що ця активність – підготовка Москви до можливого зіткнення з НАТО. Я би вже сказала неможливо, а вже такого, знаєте, натякають, ледь не в очі плюють. Але е...
Да, вибачте, переб'ю, а тому що, а, назовіть мені хоч одну причину, чому зараз, підкреслюю слово зараз, після двадцятого січня цього року, чому, власне, москалям боятись НАТО?
а чому?
Після, після того, як людина, яка розпоряджається найбільшим ядерним арсеналом в НАТО, просто взяла і прямо заявила територіальні претензії до іншої країни-члена НАТО, come on, про що ми говоримо?
Нема причин.
Да, НАТО насправді майже нема. І росіяни, звичайно, чекають цього моменту, коли м, можна буде перевірити, чи слово майже ще актуальне, чи вже просто нема. І, чесно кажучи, розуміючи їхню психологію, розуміючи, е, власне, їхню мотивацію, імовірність того, що в якийсь момент вони це вирішать промацати, ну, вкрай висока. Ну, не можна казати, звичайно, гарантовано, що точно вони зроблять. Ну, ви самі абсолютно вірно в нашій розмові завважували, що безумству нема меж, але ж так само безумства, ем, ключова властивість безумства – це погана передбачуваність. От. Але все ж таки з дуже високою ймовірністю я б сказав, що, звичайно, вони давно вже, вони давно вже на словах промацували. Вони потім промацували гібридними операціями. Ну, лишилось таке одне взяти, взяти і напряму перевірити, а чи насправді ще діє п'ята стаття.
І промацують. А дивіться, от ми з вами на початку нашої розмови говорили для того, щоб, е, так би мовити, освободіть Курщину.
Росіянам знадобилися військові з ка ен де ер. Станом на зараз вони, ну, Покровськ, я вже збилася з ліку, скільки разів брали, брали, але взяли щось зовсім інше, виходить. А тут вони погрожують країнам НАТО. Пане Євгене, я вибачаюся за таку відверту оцінку в своїх висловах, але мені здається, що у нас з вами чесна розмова, тому розставляємо, що називається, крапки над «і». То якими силами вони хочуть пробувати на міць країни НАТО? Це може бути якийсь артилерійський обстріл, чи щось, щось таке, чи я не знаю.
Я, я абсолютно виключаю, що вони полізуть на країни НАТО до завершення війни з нами.
Угу.
От якщо війна з нами завершується будь-чим, крім прямої поразки Росії, тобто або наша повна поразка, або наша капітуляція замаскована під оцей от трампівський мир, і тоді до того, щоб добивати нас, в них буде передишка два-три роки. І в них вивільняються оті всі орки, яких не добили зараз на нашому фронті. Да, частина з них демобілізується і йде бухати, але е, частина з них розуміє, що а бухати буде не, не буде на що. І набагато краще лишитись, да, хай без бойових виплат, але на контрактах в російській армії, де принаймні гарантована зарплата. А вони зроблять зараз все, щоб саме ті, що мають бойовий досвід, щоб вони лишились далі в цій армії. Відповідно, далі оцим, е, якраз оцим, які пройшли е, найстрашнішу війну двадцять першого століття, от другу по масштабу війну після Другої світової, от їм дадуть далі пацанів-срочників, яких треба буде вишколювати, передавати їм свій досвід. І так за пару-трійку років після завершення війни у нас, от за пару-трійки років вони будуть абсолютно переконані, що із європейських армій, які ніколи ніде ні з ким не воювали, ну там в них реального суперника немає.
Пане Євгене, я вам дякую за фахову розмову, за цікавий аналіз. З нами був Євген Дикий, заступник командира роти «Айдар» у чотирнадцятому році, військовий аналітик. Пане Євгене, спокійного вам вечора. Підсумовуючи нашу розмову зі світу паниці Путіна мотузка, Євген Дикий в ефірі Lviv Media двадцять восьмого нуль четвертого двадцять п'ятого року це сказав. І я закликаю, аби Путіну Аби Путіну була та мотузка, то люди добрі, донатьте на сили оборони.
Донатимо на мотузку. Так.
Тож підтримуємо своїх і своє. Пане Євгене, дякую.
Нема за що, одну справу робимо.